Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Ну що ж, подивіться, яка краса. Нарешті ми попали на переоране поле. Правда, є вже сліди, ми не перші, ну але тим не менш. Скільки ми виїздили, то просто капець. І ніде нічого ніхто не робить, як-небудь дисковочка і зразу засівають. І ось нарешті, друзі, нам вдалося знайти оране поле. Тут черняхівська культура, я тут знаходив золото, знаходив і срібло. Тому, друзі, спробуємо сьогодні тут походити, дасть Бог, щось вдасться нам знайти. Я сьогодні з Серегою удвох. Я з minelab Xterra Elite, <clears throat> Серега з xp Deus, котушка блондинка. Я ще щось трішки прихворів, горло прихватило, тому не знаю. Походим, походим, а далі буде видно. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. А ми вирушаємо на пошуки. Погнали! Щойно увімкнувся перший сигнал. Та ви що? Перший сигнал і зразу, дивіться, срібний зацеп від фібули. Срібний зацеп від фібули. Прикол. Супер. Перший сигнал срібло. Надіюсь, так піде і далі. Клас. Отака краса. 12-13. Це воно? Воно. Дивіться, друзі, схоже від пряги. Точно закінчення від пряги. Ось тут була пряга. А тут кріпилось до ремінця. Ось така штучка-дрючка. Ух ти! Дивіться, друзі, яка спинка фібули. А, на жаль, вона зігнута. От журбиночка. Блін, але прикольно, прикольно. Горанка, друзі, дуже глибока. Можливо, щось і насмикаємо сьогодні. Знову дивіться, який сигнальчик. Щось зверху. О, дивіться. Прикол. Знову спинка фібули. Знову спинка фібули. Ну, ця така. Загедзена.
Ой-ой-ой. Дивіться, знову. Блін, ну це було прикольно. Знову майже ціла фібула. Геть пружинка є, шмат голки є. Ну от така. Блін. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Ех, шкода, що ламана, ну, шукаємо цілу. Низький VDI. Дивіться. Дивіться, знов спинка. Та ти що? Да. Майже ціла фібула, дивіться, голки лиш немає і все. Приколяс. Це мені дуже подобається. Це мені дуже подобається. Що ж, був сигнальчик, і дивіться, випала голка для шиття. Вушко є, он ціленьке, воно забите землею. Але, на жаль, бачите, вона зігнута. Ось така голочка для шиття. Блін, крутяк, друзі, крутяк. Сигнали є. Копаємо черговий сигнальчик. Я вже бачу. Фібула. Дивіться, ціла. Та ви що? Та ви що? Друзі, це просто якийсь прикол. Третю полосочку йду і дивіться вже скільки знахідок. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. <laughs> Да, дивіться, яка файна. Цілесенька фібула. Клас. Супер. Так, сигнал був як дробиночка, але дивіться, випала срібна проність. От там отвір є сквозний, і воно на вірьовочку надівалось і носило як прикраса. Прикольно, срібло. Супер. Є сигнальчик. Щось сигнали, друзі, пропали. Бронзяшка якась. Коротше, вже стільки полос пройшов і без знахідок зовсім. Так зрадів на початку, так гарно пішло, а потім щось. Але нічого, надіємось на краще. Сигнал прям такий яскравий-яскравий. 40-50. Десь зверху.
Ого. Друзі. Дивіться, який шматок срібла. Оце супер. Це супер. Клас. Значить що, ще кілька шматків бронзи залетіло в хабарничку і ось зловив сигнал. 7 по VDI був, я вже його викопав. Значить, дивіться, друзі. Він, правда, закисший, зелений, але я он почав терти. І, друзі, видно, що це срібло, і це був амулет, сокирка, вушко зламане. От, але сам амулетик ціленький. Блін, прикольно, прикольно. Шкода, вушко зламане, звісно, але, ну, блін, срібло. Клас. Ай-яй-яй, глядачі, дивіться, яка журбиночка. Четвертинка динарика, срібний, якщо не помиляється, Фаустіна. Блін. І в Сереги шматочок ліміса випало. Це капець. Вже, блін, ці шматочки. Ой. Ну що зробиш? Шукаємо. Опана. Опана, друзі, фібулка. Блін, на жаль, погнута. Але ціла, дивіться, навіть працює. Ось так. Забираємо. 12-13 сигнальчик. Та ви що, знущаєтесь? Фух, блін, знов шматочок срібного динарика. Та що ж це таке? Це жестяк. Просто, блін. Я в шоці. 14-16 сигнальчик.
Клас. Клас, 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 друзі, знову ціла фібула. Вау. Знову ціленька. Але залізний шток був. І бачу, частина пружинки вже відламана. Працювати вона не буде, на жаль. Крутяк. Супер. Ось така срібна штучка, дрючка випала. Що воно таке? Поняття не маю. Можливо, хтось в курсі? Можливо, це від фібули, де йде двохпружинчата. От, можливо, це ним скріплювалось чи що? Цікаво. Ви уявляєте? Третій шматок динарія. Третій шматок, друзі. Ну це просто. Тоді за 2 дні 9 шматків, зараз знов вже третій. Загубив. Глядачі, йшов вже до автівочки і по дорозі, дивіться, випала срібна. Вона була припаяна, якась накладочка така. От, ну але срібельце. Грамулечка. Тонесенька, тонесенька таке.
Ну що ж, ми біля автівочки, значить, отака кількість шмурдячку у нас сьогодні на двох. До речі, Серега знайшов прясельце, дивіться, шкода зламане. Але в орнаментах було. От. Так, ну у мене по срібельцю. Оце якась штучка-дрючка. Незрозуміла. Два динарика. Амулетик цукерчинка. Вушко зламане. Ну, в общем, срібельця трошки є. Значить, по бронзі, до речі, ще шматок оцей ліміса. Тобто 3 динарика в мене сьогодні могло би бути. Могло би бути. От, ну і по фібулках. Значить, ціла, одна і друга. Ну так, 8 фібулок всього. Ну і Сереги от теж динарика, шматочок лімісного, трішки бронзи і трішки срібла. Оце щось незрозуміла якась штучка. Що воно таке взагалі? Чи це їхнє, чи це не їхнє. Кусок відламалося ще.
Якась така приблуда. От, ну і такий шмат. В общем, якось так, друзі. Перші на оранці, ну, майже перші, тому що сліди там були, але так, хтось пробігся, то можна рахувати, що ми були перші. І от що можна знайти першим після гораночки. Нема динарів, нема, на жаль, хоча ми дуже на них надіялись, лише шматочки. Ну, тим не менше, є цілі гарні фібулки. Класні от. Тому, в принципі, бачите, знахідки є. Якось так. Дякую, друзі, всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі буде.